У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Від завтрашнього дня починається для кожного із нас той святий і, скажімо так, блаженний час. Бо на протязі року є ті середа, п'ятниця, коли ми постимо, коли ми стараємося принаймні стриматися чи від їжі, чи від інших гулянок. Але приходить той блаженний час для кожного із нас, коли той відрізок часу, коли ми присвячуємо повністю для Господа Бога, коли ми по мірі можливості, звичайно, застановляємося над своїм життям, коли ми по мірі можливості стараємося надолужити Господу Богу, віддячитись Йому, перепросити Його, переблагати за всі наші занедбання і опущення, які були на протязі того року, починаючи від минулої Пасхи і аж по сьогоднішній день. Звичайно, що був той час, час Різдвяного посту, де ми також більш-менш готувалися до приходу Божого дитятка. Але приходить той інший час. Боже дитя прийшло, це було, скажімо так, перший щабель. Але найбільший, найспасенніший, найпотрібніший щабель для нашого спасіння – це є той час, який ми завтра розпочинаємо, де ми будемо розважати над терпіннями нашого Спасителя Ісуса Христа, де ми будемо розважати над тим, як Він, Божий Син, не потрібно було йому йти на той хрест, але ми бачимо, що Він посвячується, йде на той хрест, на ті муки, на ті терпіння, задля кого? Задля бідної, немічної і злобної людини. Гріхи наші хрест зробили, гріхи наші Христа вбили. Недурно ми співаємо в тих піснях. Не раз ми задумаємося над тим життям і думаємо собі, та вроді би ми нічого такого страшного не зробили, що ми, за що є перепрошувати Господа Бога. Але якщо сісти навіть один день, навіть сьогоднішній день, як ми зранку встали, як ми подякували Господу Богу за прожиту ніч, як ми взагалі провели той день і вечором, коли будемо вже на ті вечірні, будемо бити перші поклони в тому році, то ми маємо задуматися над тим, як ми провели той день, що було поганого, як ми поступали в той день, за що ми маємо перепрошувати Господа Бога. А так, якщо задуматись на протязі цілого року, і скільки занедбань і опущень було з нашої сторони. Чому Великий піст? Не те, що він має 40 днів і тому він є довгий, але дійсно він великий є в духовному значенні для кожного із нас. Так само тих 40 днів має і той Різдвяний піст, але він називається по-іншому. Великим і святим, і спасенним для нашої душі є цей піст, цей піст Великодній, де ми будемо готуватися, щоб гідно, з любов'ю і зі страхом Божим зустріти то свято, свято Воскресіння Господнього. Як каже святий Василій Великий, Що як ми проведемо той піст, так ми і зустрінемо з такою радістю, ми зустрінемо Воскресіння Господнє. Святий Папа Лео, Папа Римський пише такі слова. Тих 40 днів поставила Церква свята на те, щоби в них то постом, то іншими добрими ділами змити з себе гріхи наших часів і віднайти утрачену чистоту серця. Бачимо, що Святійший Отець звертає кожному із нас на ту дійсну чистоту серця. Як каже Христос в Євангелії, закидає кожному із нас, що цей народ мене почитає тільки устами, але серце їх є пусте. Так само і в нашому житті здається, що ходимо до церкви, молимося, ніби все нормально. Але якщо заглибитися в глибину свого серця, прислухатися до ритму свого серця, то ми побачимо, що там ще далеко нам до тої побожності, нам ще далеко до тої Євангелії, до тих євангельських правд, яких нас навчає Ісус Христос. Тому найперше, першим питанням сьогоднішньої нашої науки буде застановитися над тим, звідки прийшов той обов'язок посту. Найперше, піст походить від Господа Бога, бо тому що знаємо зі Святого Письма, при сотворенні світу Господь Бог дав Адамі і Єві ту єдину малесеньку заповідь – не їсти з дерева пізнання добра і зла. Але бачимо, людина – то є немічне сотворіння, воно все рівно, скажімо так, поступає, як йому хочеться. Воно поступає так, як йому є добре. А чому я маю не їсти з того дерева, як я можу попробувати? А чому ти не їсть, будете такі, як боги, каже диявол до Єви. І вже бачимо перше переступлення Божої заповіді. Так само бачимо в інших дальших часах Старого Завіту. Ми побачимо дещо інше. Ми побачимо, що до потопу людині було заборонено їсти взагалі м'ясо. Опісля Господь Бог дозволяє, але тільки м'ясо без крові. І таких заборон на протязі народу, на протязі життя народу ізраїльського ми маємо і бачимо дуже багато. Навіть той піст, коли Мойсей вийшов на гору Синай, щоб отримати від Господа Бога тих 10 Божих заповідей, він постить. Він постить 40 днів і 40 ночей. Він не сходить на суботу чи неділю, щоб там помолитися десь там внизу з народом, але він 40 днів і 40 ночей без перерви він перебуває на молитві, де постить, де розмовляє з Господом Богом. Бо, як знаємо, що з життя святих, до кожного святого, до якого промовляв Господь Бог, чи ті пророки старозавітні, то завжди говорив Господь Бог коли? Коли пророк йшов в пустиню, коли пророк постив і молився. І тоді Господь Бог, скажімо так, як каже Святе Письмо, в тишині Промовляє Господь Бог до нашого серця. Наступне, коли Господь Бог зобов'язує нас постити, це є приклад нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми бачимо, що Він перед прилюдною своєю наукою, коли Він пішов хреститися в річці Йордані від Йоанна, Він започатковує той піст. Він йде до ту пустиню, де також тих 40 днів, 40 днів постить для того в молитві перед Господом Богом. Просить того Божого благословення, щоб Господь Бог дав йому сили старатись засіяти ту Божу науку в серцях людей. Але бачимо, все рівно людина є немічне сотворіння, і вона дуже тяжко сприймає ту Божу науку. І людина, так само бачимо, що людина є немічна. І в кінцевому результаті бачимо, що Божий Син мусив пролити останню краплю крові за кожного із нас. Коли в Царгороді за цісаря Юстиніана був великий голод і прийшов великий піст, то цісар дозволив, не було що їсти хліба, зерна взагалі, гроші були, не було навіть де купити. Але цісар своєю владою дозволяє їсти людям м'ясо, бо більше нічого не було. Але весь нарід збунтувався, весь нарід прийшов до цісарської палати, вклякнув на коліна і просив цісаря, щоб він забрав назад свій дозвіл, щоб люди кажуть, ми краще вмремо, ніж нарушимо піст, який установив Господь наш Ісус Христос, наш Спаситель. Сьогоднішній день бачимо зовсім інакше. Сьогоднішній день рідко хто прийде і скаже, не треба порушувати посту, не треба робити там звільнення, бо тому що нема того. Так само і в нинішній день кожен із нас знаходить собі оправдання. Я є хворий і немічний, чи хвора, чи немічна, я можу не постити. Я маю 60 років, і я також вже можу не постити, бо вже доживаю віку. В нинішній час я тяжко працюю і можу не постити. Але, дорогі мої, та двірничка, яка ходить кожного ранку, ми ще спимо, а вона вже замітає ту вулицю, вона тяжко працює. Та людина, яка сидить за комп'ютером, той чи бухгалтер, чи хтось інший, він теж скаже, що тяжко працює. Та людина, яка сидить десь там на тій, чи Укрпошті, чи на тому телефонному зв'язку, тільки нажимає кнопочки, вона також скаже, що вона тяжко працює. І тому, бачимо, ми знаходимо собі різного роду оправдання, щоб тільки дати собі звільнення від святого посту. На протязі року ми порушили піст, та нічого, в інший день відпостимо. Але приходить той час, час 40-денного посту. Приходить той час, де ми маємо застановитися над своїм життям. Каже святий Василій Великий, що з того, що ти не їсть м'яса, а ти ближнього свого доїдаєш. Так само і застановимося і ми. Що з того, що ми будемо постити, ми не будемо їсти м'яса, а чоловік з жінкою воює в хаті, діти не можуть до хати приступити. Як в народі кажуть, ворона на кришу хати не сяде, бо тому що в хаті пекло.
Для чого такий піст? Краще з'їсти кусок м'яса, і хай буде в хаті мир, злагода і любов. Бо де буде мир, злагода і любов, тоді жінка з чоловіком разом клякнуть вечір до молитви. Починаємо сьогодні святий піст. Прости мені за все, що було недоброго в моєму життю. Можливо, я тебе образив чи образила, прости мені. Діти, простіть, можливо, щось було не так. Батьки, тато і мамо, простіть, можливо, щось було не так. Починаємо святий піст. Стараємося жити в злагоді, в мирі і любові. Але, на жаль, ми будемо билися в груди, будемо казали, що ми постимо, ми не їмо м'яса. Але ми не поїдемо до старенької мами, яка десь там далеко. Ми не поїдемо і не перепросимо в неї, бо ми щось там маємо, як в народі кажуть, зуб на неї, бо вона мені не записала там якоїсь смішної хати, яка вже валиться. Але то можна зібрати доляри з тої хати, а вона дала сестрі, а вона мала дати мені, бо я більше причинився чи причинилася до тої хати. Ось так ми, скажімо так, переживаємо. Ось так ми сильно, скажімо так, дбаємо за спасіння своєї душі. Тому стараємося, щоб того не було в нашому житті, щоб ми дійсно розпочали свято той святий піст. Так само третім обов'язком є для нашого життя піст, до якого зобов'язує і закликає нас Свята Мати Церква. Найперше Господь Бог при сотворенні світу, наступне Спаситель наш Ісус Христос. І в кінцевому результаті церква закликає, заохочує кожного із нас, щоб ми пам'ятали про те, що єдине спасіння, це, як каже Христос, коли прийшли до Нього, коли Він по прилюдному навчанні пішов на молитву, то до апостолів батько привів свого сина, який був одержимий злим духом. І просив апостолів, щоб вигнали того злого духа, оздоровили його сина. Що ті не робили, що ті не старалися, нічого не вийшло. Тоді на однині прийшов Христос, оздоровив його, і вони на однині питають, яка причина? А Ісус Христос каже, цей рід злого духа виганяється тільки молитвою і постом. Бачимо, Христос знову ж таки звертає нам увагу, що ми також маємо пам'ятати про те, що молитва і піст має бути в нашому житті. Далі ми розглянемо то питання, яка користь нам з посту. Найперша та користь – користь для нашої душі, користь для нашого тіла. Коли ми візьмемо, як той кінь, шалений кінь біжить, коли взяти його зловити за вуздечку, він приторможує, він вже не такий має силу до бігу. Так само і наше життя. Якщо ми будемо відмовимо собі в деякій їжі, якщо ми відмовимо собі в деяких напитках, то тоді наше тіло буде, скажімо так, як то загнуздана та конячка, яка не біжить. Тоді нам не будуть лізли в голову дурні непотрібні спокуси проти 6 чи 9 заповідей Божих. Тоді не буде інших гріхів в нашому житті. Це є перша користь, це є користь для нашого тіла. Так само користь Для нашої, наступна користь для нашої тіла, знову ж таки святий Лев говорить такі слова. Піст служив все на підпору чесноті, бо з повздержання йдуть невинні думки, добрі наміри та здорові, хосенні ради. Тіло примирає для похоті, а дух скріпляється для чесноти. І справді, з посту виходять чеснота, спокій, лагідність, уступчивість для ближніх, послух, неприставання на малім, охота до праці, набожність, віра, любов і посвята. Ми бачимо, що святий Папа Лев звертає ту велику увагу для кожного з нас, яка є та користь посту. Користь не тільки для душі і тіла, а користь для того, щоб здобути ту хоча б одну найдрібнішу чесноту нашого життя. Коли почитаємо життя святих, то не раз можемо почути такі слова, що монах чи монахиня, які були все життя на пустині і вже при смерті, тяжкі, немічні, Господь Бог відкривав їм годину їхньої смерти. Вони йшли в монастир чи до тої печери, де лягали на ту смертну постелю. І коли монахи збиралися чи монахині молитися за упокій душі, за ласку щасливої смерті для того їх хворого брата чи сестри, то вони чули лише ті слова: «Боже, прости, бо не здобув за своє життя жодної чесноти». Бачимо, вже на смертній постелі людина все рівно в нас стремить до тої чесноти, чесноти покори. Найперше не перед смішною немічною людиною сьогодення, а перед Господом Богом. Та покора перед Господом Богом має бути завжди в нашому житті. Тому, починаючи той святий піст, ми маємо застановитися над своїм життям. Перше, для чого той піст? Для тої галочки, щоб всі бачили, що я пощу, що моє лице висохло і засохло. Але найперше, піст має бути для моєї душі. Піст не тільки для желудка, як каже святий Василій Великий, а піст є для всього нашого єства. Люблю сидіти в новинах. Що з того, що ти там нервуєшся, кричиш і чуть не матюкаєш тую владу і всіх підряд. Вони так тебе не чують. Вони зовсім на іншому кінці, як то кажуть, дроту чи телефону. Але якби ти клякнув чи клякнула і змовив ту коротеньку молитву, ту найбільшу, найспасеннішу для кожного з нас, ту молитву «Отче наш», з святістю і ревністю, то була би більша заслуга. Господь Бог зіслав би того Духа Святого на ту владу, і би був спокій і мир і злагода. А що з того, що ми клянемо ту владу, ніякого результату. Так само той піст має бути для кожного з нас. Наші руки простягаються на чуже добро. Ми заздримо, бо хтось має таку машину, а я не маю зовсім. Хтось має таку двоповерхову хату, а я не маю де голови прихилити. Оце є, ми дремся за тим. Але завтра та людина, яка має два поверхи, чи та людина, яка взагалі не має де голови прихилити, обидвох везуть одночасно на цвинтар і дають всім однакове помешкання. І тому той піст має бути Для кожного із нас, для цілого нашого єства, не тільки, щоб наш желудок віддихав від м'яса, чи від молока, чи від сира, але щоб відпочивало то ціле наше єство і готувалося до того величного торжества Воскресіння Божого Сина. Амінь. Слава Ісусу Христу!